Доброго дня! Гороскоп для стрільців на серпень місяць. З першого по десяте серпня складний період для кар'єри, можливі конфлікти з керівництвом, розбіжності з колегами, відчуття перевантаження та несправедливого тиску. Будьте, будь-які імпульсивні рішення чи активні дії можуть зашкодити. Не варто форсувати події. Ділові візити, звернення до офіційних інстанцій або нові контракти можуть завершитись провалом. Важливо не втрачати розумної обачності та не гніватися на всіх навколо. Можливі розчарування, ревнощі, емоційна відстороненість. Уникайте масштабних інвестицій та о, участі у великих проєктах. Особливо несприятливий час для шлюбів із розрахунку, союзів з великими віковим розривом або фіктивних зв'язків. Існує ризик сварок, розставань, сексуальних непорозумінь. Щоб зберегти гармонію, не варто доводити свою правоту силою або емоційним тиском. З одинадцятого по двадцяте серпня стрільці в цей період відчують приплив ніжності, сексуальності та потреби в щирій любові. Можливі заручини, весілля, знайомства з іноземцями або з людьми з вищого кола. У сімейних стрільців період гармонії, тепла і свят. Однак є ризик надмірного нав'язування своєї волі партнеру. Варто бути делікатнішими. Підвищується сексуальний потяг, успішний період для спілкування з керівництвом, інстанціями, міжнародними партнерами. Можливе підписання вигідних угод або отримання фінансової підтримки. Підвищується продуктивність у сферах, пов'язаних з мистецтвом, юриспруденцією, культурою. Однак інтелектуальна активність роботи з документами може даватись важко. Не час для запуску нових комерційних проєктів або великої аналітики, можливі помилки, наклепи, поломки техніки, сарказм, дратівливість, ревнощі можуть зруйнувати стосунки. З двадцять першого по тридцять перше серпня ви почнете шукати глибини і зрілості у коханні замість поверхневих романів. Можливе завершення старих зв'язків, які себе вичерпали. Вдалий період для побудови серйозних стосунків з людьми старшого віку або з більш зрілими партнерами. Можливі е, пропозиції руки і серця, заручини, укладання шлюбу. Обережно з власним его та впевненістю ви можете не помітити потреб партнера. Великих прибутків не передбачається, але дрібні радощі та стабільність можливі. Вас буде вабити відповідальна, надійна робота, яку можна робити на довгу перспективу. Є ризик конфліктів із колегами або керівництвом. Для жінок є ризик небажаних сексуальних натяків. Рунічний гороскоп для стрільців. З першого по десяте серпня трансформаційна фаза, початок нового світогляду. Основна руна Dagaz, руна підтримки Hagalaz, руна здоров'я Ейваз.
Це світанок, новий день, пробудження після темного періоду. Цей період, наче світанок після довгої ночі. Перебудова після хаосу. Ви можете зіштовхнутися із зовнішнім або внутрішнім штормом, де він приведе до стабільності. Також організм проходить глибоку регенерацію, уникайте поверхневого лікування. Шукайте проблеми в психосоматиці, відкривання нового, пишіть твори, вивчайте щось нове, розкриття, розкрити в себе внутрішній потенціал. З одинадцятого по двадцяте серпня руни Gebo, Sowilo, Thurisaz, Dagaz. Це е, позитив у стосунках, романтика, навіть е, позитив у фінансах, символізує взаємні обміни, любов, допомогу, підтримку. Е, перемога, натхнення, успіх через внутрішнє світло та рішучість. Е, не стріль... Е, емоції мають бути під контролем, інакше ви не справитесь з собою, не звладаєте. Головне, пробудження внутрішнього, світ, внутрішнього світогляду, вона перехід від старого до нового стану свідомості, моральне оновлення. Гороскоп здоров'я з першого по десяте серпня нир, бережіть нирки, сечовий міхур, щитоподібну та вилочкову залозу, психосоматичні ускладнення, головний ризик серпня, алергії, шкірні проблеми, загострення хронічних ангін, ризик нещасних випадків, травм, падінь. Рекомендовані процедури – це УЗІ, лазер облучення. Не варто проводити хірургічні операції. З одинадцятого по двадцяте серпня підтримайте свою печінку, не зловживайте алкоголем. Імунна та гормональна система, спостерігається їхня активація. Варто уникати перевтоми та переїдання. З двадцять першого по тридцять перше серпня загострення хронічних хвороб, особливо пов'язаних з щитоподібною залозою. Лікування, розпочате в цей період, буде тривалим і вимагатиме терпіння. Гороскоп снів для стрільців. З першого по десяте серпня сни насичені символами страхів, обмеження самотності, можливі нічні кошмари. Часто сниться вода, замкнені простори, вікна, дзеркала. Це відображення вашого підсвідомого бажання змін. Сни можуть попереджати про проблеми у стосунках або енергетичні порушення. Записуйте їх. Сни стають яскравішими, символічно глибшими. З одинадцятого по двадцяте серпня яскраві пророчі символічні сни, часто пов'язані з минулими стосунками, незавершеними емоціями або бажанням змін. Ви Ведіть щоденник снів у серпні, вони можуть, він може бути ключем до розуміння внутрішніх трансформацій. двадцять перше по тридцять перше серпня Сни, коли ж в снах будуть приходити колишні партнери, родичі або символи розриву і перетворення. Якщо сняться будинки, дороги чи смерть, це сигнал, що старе відходить, а нове ще не настало. Сни можуть підсказати, які зв'язки час розірвати, а в яких зростати. Записуйте їх, і ви отримаєте відповіді на важливі запитання. Дякую.